Найважливіша зустріч у житті. Роздуми над Словом Божим на п'ятий день в октаві Різдва. Коли згідно із законом Мойсея виповнилися дні їхнього очищення, то Ісусові батьки принесли Його до Єрусалима, щоби поставити перед Господом, як то записано в Господньому законі. Кожне немовля чоловічої статі, яке відкриває материнську утробу, святе для Господа назване буде. І щоб скласти жертву згідно зі сказаним у законі Господнім, одну пару горлиць або двоє голубенят. І ось в Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, муж праведний і богобоязний, який очікував утіхи Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І було йому об'явлено Духом Святим, що він не побачить смерті, перш ніж побачить помазаника Господнього. І прийшов він у духові до храму. Коли батьки внесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним за законним звичаєм, він узяв його в обійми і благословив Бога, кажучи: «Нині відпускаєш свого слугу, владико, згідно зі своїм словом у мирі, бо мої очі побачили Твоє спасіння, яке Ти приготовив перед обличчям усіх народів, світло для об'явлення язичникам і славу Твого народу Ізраїля». І його батько та мати дивувалися усьому тому, що говорилося про нього. А Симеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері: «Ось цей поставлений на руїну та на постання багатьох в Ізраїлі, та як знак, якому будуть противитись. І тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися задуми багатьох сердець». В сьогоднішньому тексті Євангелія можемо побачити прекрасну поставу Марії і Йосифа, котрі приносять Ісуса до храму, щоб поставити Його перед Господом. Приймають Ісуса як великий дар, але також усвідомлюють, що лише в Божих руках дар Божий є даром. Яка прекрасна наука для багатьох батьків, щоб шукати Божої волі для своєї дитини, звершення в її житті Божих планів, а не власних амбіцій.
Марія і Йосиф були підпорядковані Божому Слову, яке було записане в законі Мойсея, Торі. Кожний хлопець первородний буде посвячений Господові. Коли батьки живуть, будучи слухняними Богу, то Божий план звершується також і в житті їхньої дитини. З такої постави Марії черпали натхнення багато побожних жінок. Блаженна Алетта, матір святого Бернарда з Клерво, перше, що вчинила, коли народила сина, занесла його до храму і поставила на вівтар, кажучи: «Це твоя дитина, чини з нею згідно свого вподобання». Відразу після того, як Марія і Йосиф принесли Ісуса, щоб представити його перед Господом, інша людина, старець Симеон, змогла прийняти його в свої обійми. Ця мить наповнила сенсом усе життя Симеона. Нині відпускаєш свого слугу, владико, згідно зі своїм словом у мирі, бо мої очі побачили твоє спасіння. Цей праведник не міг померти без того, щоб побачити Ісуса. Боявся померти без цієї зустрічі. Незалежно від того, скільки тобі років, як багато ти осягнув у житті, як багато зробив, навіть незалежно від твоїх релігійних актів, лише одна зустріч може наповнити твоє життя сенсом. Це зустріч з Ісусом. Бійся померти без такої зустрічі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.